Может, его надо помыть? Давай я его помою.
Зрізаємо з м'яса різні шкурочки, жир зайвий, плівочки. Потім нарізаємо кусочками приблизно один-півтори сантиметри.
Таких индивидуальных.
Стейки мають бути рівненькі, гарненькі.
Чисто ему запекти так. Так оно и будет. Так, вот такое столько мяса вышло.
Коли ми нарізали м'ясо, ми викладаємо його для того, щоб відбити, щоб вони були трошки менші товщиною і були такі м'які. Підсолюємо, кладемо гірчицю. В цей час начистили цибульки, обсмажили її, також грибочки нарізаємо дрібними кусочками. Натираємо сир. Коли обсмажились гриби, ми будемо накладати жарену цибулю, потім гриби, потім е, поверх помідори і покладемо сир. Отже, будемо накладати е, цибулю поверх наших стейків.
А. Ага. І що?
Вилочка ложь.
І що?
Зверху викладаємо поверх цибулі гриби.
Сейчас потерпи.
Коли ми наклали цибулю, можемо нарізати помідори. Помідори нарізаємо кільцями.
Так, все, я возьму майонез.
В сир додаємо майонез для того, щоб покриття було таким однорідним. І запікаємо в духовку до готовності. У мене сто вісімдесят градусів, десь півгодини сорок хвилин, в залежності від того, яка духовка.
М'ясо по-французьки дістаємо, воно дуже-дуже виходить соковите, м'яке, високий шар начинки.
Бомба.
Тобто рекомендую, це просто неймовірно смачно. Всім смачного, пробуйте це таке блюдо і не пожалкуєте. До зустрічі!